Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після двотижневої паузи знову у нас Ліга Чемпіонів. Повторні матчі 1/8 фіналу розпочалися. На цьому тижні ми дізналися перших чотирьох учасників уже стадії чвертьфіналів. Давайте ж поглянемо, що за клуби пробилися до чвертьфіналів. Розпочинаємо з матчу вівторка. Отже, Баварія проти Лаціо, Реал Сосьєдад проти Парі Сен-Жермен. Стартуємо з Мюнхена. Баварія Лаціо. Нагадаю, в першому колі лаціалі були сильнішими 1-0. Відповідно, Баварія змушена була відіграватися. Завжди мюнхенський суперклуб бореться за перемогу в Лізі чемпіонів, але якщо не виходить цього зробити, є підстраховка, а саме чемпіонство в Німеччині. А от в цьому сезоні, схоже, цієї підстраховки не буде, тому що мінус 10 балів відставання від Леверкузена. Відповідно, Ліга чемпіонів – єдиний титул, який на даний момент може взяти Баварія. І, звичайно ж, вони мали кидати всі сили на те, щоб оце мінімальне відставання відіграти. Щодо команди з вічного міста, схоже, приїхали виключно за 0-0. Звичайно ж, з такими планами їхати до Мюнхена дуже ризикована справа. Мюнхенці, само собою, володіли ініціативою весь матч, але до 39-ї хвилини ніяк не могли матеріалізувати моменти в голи. А власне на цій хвилині виходить неоковирний удар у Герейро, як наслідок м'яч летить, можна сказати, на голову Кейну, і той в падінні головою, власне, відкриває рахунок 1-0. Арбітр матчу до першого тайму компенсує лише одну хвилину, наприкінці якої Баварія заробляє кутовий. І арбітр дає подати цей кутовий. Як наслідок, після подачі м'яч летить на дальню стійку, де залишають неприкритим Де Ліхта, той завдає удару, і траєкторію м'яча підправляє ветеран Томас Мюллер. 2-0 після першого тайму. Ось уже все відіграно, і навіть Баварія за підсумками двох матчів виходить уже вперед. По логіці, звичайно ж, в другому таймі лаціалі мали грати активніше. Да, вони грали активніше, але річ у тім, що все доходило максимум до напівмоментів. Загалом же ж за матч жодного удару в ствір у виконанні команди з вічного міста. А на 66-й хвилині після удару з лівої від Сане голкіпер м'яч відбиває, але відбиває прямо на ногу Гаррі Кейну, і той встановлює остаточний рахунок матчу 3-0. Хоча залишалося в районі ще півгодини грати, нічого не змінилося. Баварія не побігла забивати четвертий, а Лаціо не спромоглося на жоден з голів. Відповідно, за підсумками двох матчів 3-1 на користь Баварії, вони в чвертьфіналі. Тепер вирушаємо до Іспанії. Реал Сосьєдад проти Парі Сен-Жермен. В першому матчі, нагадаю, парижани були сильнішими 2-0. Да, ми знаємо, що Сосьєдад дома діє потужно, але як забити мінімум два м'ячі, якщо в 2024 році у Сосьєдада вдома жодного матчу, де вони хоча б два забили? А тут мало було забивати два, треба ж було ще й не пропустити. А як не пропустити від команди, за яку грає просто неймовірний Кіліан Мбаппе?
На 15-й хвилині поєдинку Кіліан отримує м'яч в штрафному майданчику Сосьєдаду, фактично біля лицьової лінії, кілька фінтів і пробиває в дальній кут, що називається в дальню шістку, 0-1. У Сосьєдада взагалі в першому таймі був тільки один момент, а на 56-й хвилині класна, показова, навіть я б сказав, контратака у виконанні парижан. Захисники ПСЖ пасувалися біля свого штрафного майданчика, таким чином виманюючи на себе гравців Сосьєдада, і треба сказати, що ті змушені були пресингувати, тому що, власне, потрібно було відігрувати вже різницю в три м'ячі. Пішов пас вперед на Мбаппе, і той фактично від центральної лінії поля робить прохід по лівому флангу, вривається в штрафний майданчик Сосьєдада, кладе корпус так, нібито буде бити в дальній кут, але б'є в ближній. 0-2 на 56-й хвилині. Звичайно ж, з цього моменту постало тільки одне питання, чи зможе Сосьєдад забити м'яч престижу. На 63-й хвилині вони забили, але м'яч був відмінений через офсайд. Тим не менше, на 89-й хвилині, коли парижани, схоже, думали уже про щось інше і лише Доннарумма робив сейви, таки гол прийшов для іспанської команди. Забиває його Меріно. Тим не менше, перша виїзна перемога ПСЖ в цій лізі чемпіонів, і прийшла вона тоді, коли була потрібна насамперед, а саме в плей-офф. За підсумками двох матчів 4-1 звитяга команди Луїса Енріке, вона в чвертьфіналі. Тепер переходимо до матчів середи. Розпочинаємо з дуелі, де майже був відомий чвертьфіналіст, отже, Манчестер Сіті проти Копенгагена. В столиці Данії виграли горожани 3-1, відповідно прогнозувалася ротація, особливо зважаючи на те, що на вихідних у Манчестер Сіті дуже важлива гра в чемпіонаті проти Ліверпуля. Відповідно, Де Брюйне, Фоден весь матч провели на лаві запасних. Дивно, що грав Холланд. Можливо, Гвардіола випустив його по причині того, що у вівторок Холланда випередили в списку кращих бомбардирів Ліги чемпіонів. І треба сказати, що норвежець забив, хоча до його голу багато цікавих подій відбулося. Зокрема, на 9-й хвилині уже Сіті вигравали 2-0. На 5-й після подачі кутового Аканджі класно грає в один дотик, відкриває рахунок, а на 9-й Альварес б'є по воротам Копенгагена, голкіпер датської команди нібито ловить м'яч, але насправді не ловить, тобто пускає метелика над головою і дуже швиденько уже ось так впевнено повели господарі. Щоправда, на 29-й хвилині гостям вдалося відквитати один м'яч. Ельюнусі обігрався в стіночку з партнером біля штрафного майданчика Сіті і в один дотик забив свій гол, тож 2-1 на 29-й хвилині. До першого тайму було компенсовано 3 хвилини і, власне, на третій компенсованій хвилині Холланд, перебуваючи в оточенні відразу трьох захисників Копенгагена, умудряється пробити і умудряється забити. І дійсно, на даний момент у нас в списку кращих бомбардирів Ліги чемпіонів три владдя – Холланд, Кейн та Мбаппе.
Отже, другий тайм. А що в нас було в другому таймі? Я скажу вам, що було, можна сказати, навіть був фетіш. Восьмий матч в цій лізі чемпіонів проводив Манчестер Сіті, і всіх восьми виключно по три голи забивають манчестерці. Я не скажу, що вони не хотіли забити четвертий в другому таймі, але той факт, що за другу 45 хвилинку в них жодного удару в ствір, викликає питання. Можливо, вони просто не люблять забивати більше. Копенгаген також не забив, відповідно, в підсумку 3-1, а за підсумком двох матчів 6-2, впевнена перемога Манчестер Сіті. Вони продовжують захищати титул, відповідно, виходять до наступного раунду. На завершення говоримо про дуже обережне протистояння мадридського Реала та німецького Лейпцига. Нагадаю, що в першому матчі, в тому числі завдяки діям Андрія Луніна, Реалу вдалося виграти 1-0. В першому таймі повторної зустрічі ніхто не хотів помилятися. Більш активнішим був Лейпциг, але до 100% моментів діло не дійшло. А от в другому таймі було гарячіше. На 65-й хвилині неймовірна контратака Реалу, куди побігли лише двоє – Беллінгем та Вінісіус Джуніор, але вони не просто побігли, а вони й забили. Беллінгем протягнув, віддав на Жуніора, і той відкриває рахунок 1-0. Щоправда, за 3 хвилини по цьому затяжна атака Лейпцига призводить до того, що капітан команди Віллі Орбан зрівнює рахунок 1-1. Після цього було на полі дуже багато штовханини, експресії, загалом за матч було продемонстровано 6 жовтих карток. 1-1 – це той рахунок, який влаштовував господарів, і можна сказати, що Реал грав на утримання. Лейпциг повинен був іти забивати другий переможний м'яч, і вони пішли, мали моменти, але десь підстраховував Реал Лунін, а десь Фортуна. Зокрема, в компенсований час на 92-й хвилині після удару Ольмо м'яч влучає в поперечину. Але поперечина – це не гол, тож Реалу вдалося відстояти потрібний результат і таки прокарабкатися до чвертьфіналу. Ну що ж, імена чотирьох учасників чвертьфінальної стадії ми з вами уже знаємо, чотири наступні визначаться за тиждень. Тож, якщо бажаєте не пропустити огляд тих поєдинків, будь ласка, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.